Дві доби поспіль є успіхи на надзвичайно складних ділянках на Донеччині, на напрямку Добропілля та Покровська. Про це зазначив президент України. Щодня наші бійці захищають позиції по всій лінії фронту, знищують окупантів та поповнюють обмінний фонд. 148 боїв за минулу добу зафіксували у Генштабі. З них третина припала на Покровський напрямок, ще третина на ділянку біля Лимана та Куп'янська. Ворог тисне і на Новопавлівському керунку. 26 разів захисники зупиняли штурми. І більше про ще одну воєнну добу на Донбасі в нашому огляді.
На південно-слобожанському напрямку підрозділ прикордонників «Стрікс» завдає ефективних ударів. FPV-дронами знищено транспорт, антени зв'язку та позиції ворожої піхоти. Кожен постріл у ціль. Ліквідовує російських військовиків і батальйон ударних авіакомплексів «Залізної бригади».
Доволі дуже класно і дуже просто.
Запускає безпілотники і «Джокер». До Великої війни працював за кордоном та з перших днів разом з батьком стали на захист батьківщини.
Просто от треба банальні навички, і все вийде. Тиждень-два підготовочки. Я рахую класний день, коли ми просто взлетіли і збили ворожий БПЛА. Це зазвичай не є так тяжко просто. От багато чого залежить від того, хто біля нас. Багато хто скидає дані, ми просто там за півгодини підлітаємо, знаходимо, знищимо.
На Куп'янському напрямку окупанти намагаються активізувати наступ на лівому березі річки Оскіл на напрямку Лиман-Перший – Куп'янськ. Але спроба провалилась. 116-та окрема механізована бригада 10-го армійського корпусу перемолола ворожий штурм. Броня розбита вщент, піхота ворога лишилася назавжди в полі. А це вже робота 14-ї механізованої. Ніхто не втік з підбитої буханки на Куп'янському напрямку. Кадри з камери GoPro бійця 3-ї штурмової. Воїни просуваються вглиб до бліндажів з окупантами і беруть їх у полон. Нашу групу супроводжує стрілянина противника. Загарбники планували закріпитися і тримати кругову оборону, але марно.
Русский, выходи! Русский! Знайшли ще один бліндаж. Зачищено, як прийняв.
На Лиманському напрямку московити застосували важку техніку і миттєво її втратили. Пілоти 63-ї бригади трьома дронами вивели із ладу танк. А вже пострілами зі свого танка наші бійці демілітаризували вороже укриття в Торському, рухалися вперед попри влучання дрона. Російське командування робить ставку на застосування малих піхотних груп. Їх безперервно патрулюють оператори 66-ї бригади. Тож кілзони поповнюються черговими тілами рашистів. На Краматорському відтинку групу окупантів ліквідувала 5-та київська бригада. Оператори влучили й по укриттям та антенах зв'язку, а наші позиції залишилися непохитними. 24-та бригада полює на непроханих гостей в Часовому Яру. Хащі не сховають ворога від пілотів БПЛА.
Наші захисники вдало завдали авіаудару по командному пункту бригади в Соледарі. За інформацією з радіоперехоплень, росіяни відкопували своїх довго. Хижаки на торецькому секторі захопили в полон штурмовика. Аеророзвідка запримітила двох загарбників, що прямували на позиції. Після влучних скидів один не витримав, застрелився, інший підняв руки і пішов за дроном.
Постійно ми декілька екіпажів, постійно, які його супроводжали, вони були з боєприпасами на низьких висотах. Ну, його шансів не було втікти або комусь зашкодити.
Безпілотник вивів його полями до наших бійців. Йому дали води, цигарку та навіть капці.
Я пошкодував уже першого дня, коли зрозумів, що мене погнали на м'ясо, що опинився в такій ситуації. Я з хлопцями спілкувався, вони сказали, що якщо мене обміняють, мене знову сюди приженуть, а я не хочу.
93-я бригада «Холодний Яр» показала кадри, як зачищала села Грузьке і Веселе неподалік Добропілля. Там нещодавно відбувся прорив росіян. В операції брали участь розвідники, дронарі, артилеристи. І ударні роботизовані комплекси, оснащені кулеметами, вели вогонь по скупченню противника і під'їжджали фактично впритул.
Ми, рота розвідки 93-ї бригади, зачистили та взяли під контроль село Грузьке та село Веселе.
Сьомий корпус ДШВ показав, який вигляд сьогодні у Покровська. У місті працюють українські військові, а пересування його вулицями суттєво обмежене.
Заходили ворожі ДРГ, намагалися працювати в місті, але Сили оборони України, 25-та бригада, суміжники вибили всіх, все знищили всіх.
Усі, хто незаконно намагається прорватися у Покровськ, зупиняють єгері 68-ї назавжди через ліквідацію. 38-ма бригада морської піхоти мінусує все російське, що рухається чи намагається сховатись. Бійці працюють 24/7. Чергову московську брехню про нібито окупацію села Андріївка-Клевцове на Донеччині спростували бійці РДК та 5-ї важкої механізованої бригади. Смертники-прапороносці мали створити переможну картину в кількох кілометрах від Дніпропетровщини.
Одну из просочившихся двоечек
Одну з двійок, що прослизнули, знищили, іншу двійку так званих прапороносців захопили в полон. Яке завдання поставлене в населеному пункті? Наше командування поставило нам завдання в 5 місцях вийти перед дроном з російським прапором і сфотографуватися. Сфотографувався. Слава Україні! Героям слава!
На Новопавлівському керунку противник намагається прорватися всюди, де тільки може. Зустрічають і знешкоджують ворога бійці 23-ї бригади. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.